Газу. Машина справа. Все ще поруч. Все ще тут. Все ще тут. Троє в ряд, ти посередині. Ти посередині. Ти посередині, троє в ряд.
Та. Класіка, ну просто.
Чисто справа. Жовтий. Троє в ряд, ти справа. Зліва. Ти справа, троє в ряд. Машина всюди чисто.
В итоге я откатився на 11 позицію. Ну, весело. Да, все по страті, все правильно.
Бачу багато блокувань лівої задньої.
Обережно жовтий. Ух!
Машина справа.
Ух!
Правий бік. Він досі тут, не забувай. Все ще тут. Все ще поруч. Чисто справа. Зліва. Зліва чисто. У тебе справа. Справа чисто. Справа від тебе. Він все ще поруч. Правий бік, ти тепер вільний. Молодець, Віталій. Гарна робота, не зупиняйся.